Привіт. Ми приїхали до лора в частну клініку.
Привет.
Привіт, привіт. Сейчас будемо проверять гланди. І ухо, і вообще все. Щоб потім не боятися громких звуків і піти до стоматолога. Лор частный, приватний. Клініка називається Олі Медіка. Центрум медичний в цьому, в Щецині. Сейчас скажу быстренько, щоб не это. Тут є і косметологія, і дерматолог, і, короче, і е, медицина, короче, і, наверное, вони тут і делают, сейчас я делают эти, короче, ну не пластические операции, ну щось типа такого, по мінімуму. І педіатр, і психіатр, і масаж, і фізіотерапевт, і ортопед, і косметологія, і дерматолог. Короче, багато чого всього є. Консультація у нас у ларинголога з двісті п'ятдесят злотих для малого. Отак от. Hello, hello. Короче, були ми сьогодні в цьому. В центрум handlowy, в торговому центрі. Були в моєму любимому магазині New Yorker. І зробили там закупи. Ну, оце плаття я там не купляла. Це ми, короче, я його якось рідко випадає, що його, його, наверное, пару раз тільки одівала. Таке непогане платтячко. Але оці ботинки то купила я якраз в торговому центрі. Ну, це такі хороші ботиночки, мені нравляться. От, і зараз буду вам показувати, що ще я купила там. От, наприклад, отакий піджачок. Ну, під, може, під це плаття воно не дуже пасує. Але взагалі такий хороший, такий елегантський. Ще й був самий маленький розмір. Мені подошел ікс ес. І на нього була акція такого біжевого воно цвета. От, отак, отаке, о. Трохи ребристе таке. Это. Ну, воно не передає, тут якийсь жовтий. А взагалі він такий бежевий, красивий. То за п'ятдесят, за сорок дев'ять там з копійка. Короче, за п'ятдесят злотих по акції купила я отакий піджачок.
І ще, ну це не в New Yorker, це в Reserved. Якось так. Короче, цю курточку. Ну, тільки вона не, не натуральна кожа, а дермантин за сто п'ятдесят злотих. Ну, така нічогенька. А ці, кстати, боти за сто двадцять злотих. От. Боже, коли цей живот уже з мене спаде? Ну, короче, отаке. Отакі труселя втягуючі купила, щоб живот втягувало. Бежеві і это тут ось ниточка осталась, надо ее убрать. Этот п'ятдесят злотих, два, ну, короче, пара, оце, оці чорні і бежеві. От ззаді як бікіні. Ну, я їх уже приміряла, короче, смотриться на задниці дуже красиво, кстати. Так вони то обичні, нічого в них такого, але е, неплохо смотриться. Отакі джинси. Світло-голубі, сто злотих. Ну, неплохо смотряться вони. Такі тянуться. Якраз під ці боти, під білу футболочку в самий раз. Я вже не така жирна. Ні? Після родів. Трохи живот тільки треба ще, щоб втягнулось. Отак. І буде в самий раз. Ні? От, сто злотих. Воно. Пелени. дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять. А це рубашку я таку купила. Короче, фішка в тому, що оце білі легінси. От даже мені тут на відео не нравиться. Купив мені колись Томик ці білі легінси. Типа, красиво, там туди-сюди. Я їх міряю, і я себе чувствую в них як гола. Ну, вони як прозрачні. Ось. Така жопа ззаді. Труси надо тільки, конечно, не это, бо це безшові, а такі надо. Ну, короче. От я себе чувствую в них як гола. Даже сейчас ось я дивлюсь, мені вже не дуже нравиться через это. І я решила, він вічно на мене обіжався, що я не одіваю ці легінси. Я решила купити якусь чорну, типа блузку, щоб прикривало жопу, щоб я не чувствувала себе, ну, короче, таку більш-менш длинну. Ну і от що получилось. Якось мені, як вам, скажіть, напишіть мені в коментарях, як вам оці легінси. Бо я себе чувствую, даже от зараз мені не дуже. Може, то, що я не привикла до білого цвета, щоб штани були білі. Всегда був чорний низ, білий верх.
Мені кажеться, якби це були просто штани, там джинси білі або якісь брюки білі, то тоді було б більш-менш нормально. А так як це легінси, ну якось не знаю. Мені якось не дуже. Таке. Коротше, напишіть, як вам нравиться чи ні. Так вроді виглядає нічого. Ну, тільки якось мені не знаю. М, Таке. А, і цей. Рубашка шістдесят п'ять злотих стоїть в New Yorker. Ось тут у мене ценник висить. І тут не видно. Ось опилений. Ну, коротше, шістдесят п'ять злотих. Отак от. І ще отакий, таку піжаму я купила. Ну, це носки. Ну, коротше. двадцять дев'ять злотих почти. От, три пари. А оце така піжама теж в New Yorker. Я взагалі нижнє белье купляю в New Yorker. Мені там нравится. Гляньте, яке качество хороше. Таке воно шовкове, блискуче, такі шортики. Есочка. Тільки верхушка емка. Бо мої грудь моя кормящої мами не влазила в еску. Так би була еска, але е, ну, трохи не влазить, короче. Ну, в общем, симпатичненько таке. Це стоїть, шорти стоять тридцять дев'ять дев'яносто п'ять ось. А верхушка сорок дев'ять дев'яносто п'ять. От. Оце такі закупи в New Yorker. А, і ще ж этот. Окуляри. Окуляри, окуляри. шістдесят злотих окуляри стоять. Тоже в New Yorker. Нічого, такі хороші. Вот, а цю піжаму то я хотіла, конечно, поміряти. Ну, типа вам показати на собі, але я її вділа, но я поки ще не в тих формах, щоб піжами вам показувати або нижнє белье. Так що і так пойдет. Коротше, чого ми їздили до лора? Е, тоді ж е, були в стоматолога, і нічого у нас не вийшло, тому що Артур боїться громких звуків. І вона нам дала, сказала, коротше, поїхати до лора, е, тому що у нього увеличені гланди, і е, що може якби собиратися жидкость, і він бо Иначе восприймає звуки, короче. Що в неї, короче, в сестри, е, там у дитини теж така була сама фігня, якась жидкость собирається, і воно це, як жидкость переміщається, то е, там происходять всякі різні процеси в ухі, тільки в них було наоборот, дитина не, не чула, глуха була. Ну, короче. І ми вирішили поїхати до лора спочатку. Може, може надо удалять ті гланди, тому що якщо, не дай Бог, заболіє ангіною, то задушиться, блін. В общем, приїхали, і нам сказав цей лор, що до шести год іще е, може перерости Артур цю всю фігню. Що треба, короче, попробувати полічити. Через місяць е, провірити слух, він дав направлення на безплатне е, бадання, як це сказати. Короче, щоб безплатно провірили цей слух. Якщо він буде погано чуть, то тоді будемо е, виривати. А якщо цей, если все хорошо, то до шести год, короче, будемо ще ждать. Ще цілий год, якщо що. І нічого виривати не будемо. От. Але до стоматолога тепер прийдеться по-любому їхати, не ждать, тому що е, ну, ну надо, короче. І будемо там пробувати вже з отим газом, з вкусом банана, чи шоколадним, чи, як, чи який там є. Не вийде, то тоді вже під наркозом, під общим. Будемо лічити зуби, тому що там зубам капець буде скоро. Ото такі діла. Так що, отак ми з'їздили. Пока.